Тоша, тебе привела подивитися, яка красива природа. Бачиш, ромашечки тут, цвіточки. Да, Тоша. Угу. А подиви. Тут у нас гуляє сусідський кіт. Привіт. Ні, ти що? Не бійся його. Тоша. Ти що шикаєш? Привіт, сосед. Ух ти, яка пума. Оце ти таке вмієш? Оце тобі так привіталося. Що, не надо тобі така невеста? Кажи, пізно. Весна пройшла, літо настало. Де ви були раніше? Ну да. Отож. Я тоже з тобою согласна. Ага, отож. Ото такі справи. Поняла, Тоша? Пізно ми з тобою вийшли. Вже третій день літа. Весна пройшла. Так що можеш бути спокійна, пішли додому. Да? Каже, не дуже й хотілося. Каже, всім цьом, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.